Друзі, а невже Трамп змінює думку, а Путін догрався? Щойно стало відомо, що США відміняють зустріч з Росією, де мали обговорювати, як же покращити стосунки між країнами. Про це повідомила сама Росія. І тут одразу виникає головне питання. А невже Трамп щось зрозумів? Це дуже важливий момент, адже зовсім недавно Дональд Трамп спокійно розмовляє з Путіним. Російський лідер навіть намагався виглядати миротворцем на Близькому Сході і обговорював з Трампом мир для України. На тлі такої дипломатії та його попередніх слів про те, що, наприклад, виключати Росію з G7 було помилкою, скасування зустрічі, друзі, це дуже-дуже несподіваний крок. Невже до Трампа дійшло? Наприклад, президент Зеленський нещодавно заявляв, що останній удар Росії по Україні був плювком в обличчя всьому світу, бо цей удар стався, друзі, одразу після розмови Путіна з Дональдом Трампом. Ба більше, Дональд Трамп просив Путіна не бити по енергетиці. Це, друзі, прямий приклад, як Путін зневажає будь-які домовленості чи прохання, підставляючи того, хто з ним говорить. Але чому саме зараз Трамп реагує так несподівано? Можливо, друзі, Близький Схід. Справа в тому, що Путін підтримує Іран, а Трамп – Ізраїль. Цілком можливо, що саме у Близькому Сході криється ключ до того, як Путін намагається переграти весь світ. Путінська Росія відкрито підтримує Іран, тому що Іран постачає в Росію свою ракети і шахеди. В свою чергу Росія постачає йому технології. Ну а Дональд Трамп, ну і взагалом США безумовно підтримують Ізраїль. Це створює просто чітке протистояння. Можливо, вони там не можуть щось поділити. Чи дійсно Трамп змінив думку щодо Путіна, достеменно невідомо. Покаже час. Але скасування зустрічі між Сполученими Штатами та Росією говорить про те, що вітер, можливо, почне дути вже в нашу користь.